Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Дітки, сьогодні нашу з вами взаємодію ми розпочнемо з відгадування загадки, тож послухайте її, будь ласка, уважно. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Скажіть, будь ласка, що це за метелики летять з дерева? Так, це листочки, правильно. Скажіть, будь ласка, а де вони шарудять, ці листочки? У нас під ногами, так? Бо вони осипаються з дерева і шарудять у нас під ніжками. Правильно. А скажіть, будь ласка, що ми можемо зробити з вами із цими листочками, які опали з дерев? Подивіться, що це у мене в руках? Це букетик, так? Скажіть, будь ласка, із чого складається цей букетик? Так, правильно, із листочків, які нападали із дерев. Правильно. А якого кольору листочки в мене в руках? Червоненькі є, жовті, помаранчеві, так, є і зеленуваті. Різного кольору. Осінні листочки бувають дуже яскравими і різнобарвними. Так. Дітки, а ви збирали на вулиці букетики з осіннього листя? Милувалися кружлянням різнокольорового листя над землею листопадом? На згадку про цю красу давайте намалюємо осіннє дерево, з якого падають красиві різнокольорові листочки. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу із зображенням дерева, кольорові фарби, пензлик, серветка та стаканчик з водою. Але спочатку підготуємо наші ручки. Віє, віє вітер, віє, завіває, жовті листочки з дерева зриває. Летять листочки, кружляють по доріжках, падають листочки прямо нам під ніжки. Отже, дітки, беремо пензлик трьома пальчиками трішечки вище металевої частинки. Прохання до батьків допомогти діткам правильно взяти пензлик у ручки. Можете трішечки-трішечки помалювати собі по долоньки, полоскотати долоньку пензликом. Спробуйте, як легесенько має пензлик торкатися до паперу. От так само, як ви зараз лоскочите собі долоньку, так само легесенько пензликом ми торкаємося і до паперу. Тепер нам потрібно нашому пензликові дати напитися. Ми спочатку даємо йому напитися водички, так? Вмокаємо його, опускаємо його в воду і набираємо фарбу таку, яку ви хочете. Так, так як у нас дерево осіннє, я набираю от такі помаранчеві листочки спочатку.
Набираємо фарбу і починаємо усім ворсом малювати, ставити от такі от відбитки. Це такі наші листочки на дереві. Усім ворсом малюєте дерево, прикрашаєте, можна навіть сказати, дерево так, як вам більш до вподоби. Також у нас же ж осінь вже, правда? Листочки з дерева починають вже осипатися. Тому листочки малюємо і внизу деякі, і летять з дерева. Далі ми миємо пензлик і все те саме робимо з фарбами іншого кольору. Знову набираємо фарбу, тільки тепер уже оранжевого кольору, і ставимо відбитки листочки на нашому дереві. Лівою рукою я притримую аркуш паперу, а правою малюю. Ось таке красиве дерево з'явилося у мене. Впевнена, ваші малюнки будуть іще красивішими. Тож творіть і присилайте фото своїх робіт нам у групу. Дякую вам за те, що ви були зі мною.